Добрий ранок! Сьогодні вже двадцятий день дієти. На сніданок у мене варене курине м'ясо. Варилося без солі, воду не під... сіль в воду не кидала. М'ясо не з філе, а з куриної голені. Шкірку зняла, м'ясо теж і окремо поклала собі на сніданок. М'яса сімдесят п'ять грамів. Салат. Салату десь приблизно сто п'ять грамів. Багато. Що увійшло в цей салат? Морква свіжа потерта, цибуля зелена, капуста білокачанна свіжа молода, помідор не цілий, а три десь маленьких шматочка, дольки. Готувала салат не тільки для себе, а й ще й для чоловіка, а собі взяла порцію сто п'ять грамів, підсолила, не сильно, трошки, вже звикла до несоленої їжі, і помастила олією. Кава. Маленька-маленька кавова чашка. Без цукру, без меду, без підсолодувачів. Ну і вітамін. А підтримує мене сьогодні Саша. У неї твердий, міцний характер. Мені з нею протриматись цілий день на дієті буде дуже-дуже легко, бо її впевненість передається мені. Дивіться, який в неї характер. Ось які руки, яке вбрання, банти, складні, цікаві, з мереживом, накручені троянди з тканини, заплетене довге волосся, які впевнені очі, намисто з натурального каміння, прикраси.
Аплікація з вишивкою. Так виглядає моя помічниця, підтримка сьогодні. Ну що ж, всім, хто снідає, смачного. Зустрінемось в обід.